Друзі,привіт! Вітаю на каналі! Пропоную до вашої уваги три нові українські серіали дві тисячі двадцять четвертого року, які ви могли ще не бачити. Це серіали різні за жанром, тому кожен може знайти щось собі до душі. Незмінно дякую всім, хто підписався на канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Під одним дахом. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять чотири». У даному серіалі знялися такі актори, як Олексій Нагрудний, Олеся Власова, Анна Бірзул, Артем Позняк, Наталія Музичко та інші. Події серіалу розпочинаються тридцять першого грудня дві тисячі двадцять першого року. Головний герой Святослав робить довгоочікувану пропозицію Марині, але радісний момент перериває дзвінок колишньої дружини з проханням приїхати на допомогу до сина. Але зрештою всі негаразди залагоджено, і герої зустрічають новий дві тисячі двадцять другий рік з надією, що він буде мирним. Однак події двадцять четвертого лютого ставлять героїв перед фактом – в країні почалася повномасштабна війна. Серіал «Під одним дахом» – це серіал про вибір, коли кожний герой картини у перші дні війни робить свій особистий вибір, який допомагає їм пережити повномасштабне вторгнення. Це історія про війну, історія про кохання і про те, як люди об'єднуються перед лицем небезпеки. Тому всім, хто ще не бачив цей чотирьохсерійний серіал, рекомендую його до перегляду, буде дуже цікаво. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Ловець снів. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять чотири». Головний герой серіалу виступає посередником між світом снів та реальним життям, допомагаючи людям зрозуміти себе та передивитись своє світосприйняття. Ще в ранньому віці Назар Лютий не зміг розгадати значення своїх снів і врятувати своїх батьків від загибелі. А тепер же він майже не спить і вислуховує історії своїх пацієнтів, намагаючись допомогти їм розшифрувати сенс снів та розв'язати проблеми. Варто зазначити, що попри містичну заправку про сни, нічого потойбічного в даному серіалі немає. Головний герой вважає нав'язливі чи жахливі сновидіння сигналами підсвідомості, а тому допомагає людям докопатися до суті проблеми. Зазвичай відвідувачі дуже скептично відносяться до методів ловця снів, але в будь-якому разі все закінчується однаково. Справи погіршуються, розлючені або засмучені клієнти прибігають до дивака з претензіями та слізьми, де він нарешті піддає їх гіпнозу і показує, що перешкоджає їхньому щастю. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Позивний Тамада. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі двадцять чотири». Головні ролі виконали відомі українські актори, як Володимир Ращук, Антон Соловей, Клавдія Дрозд, Роман Жиров, Влад Писаренко, Євген Капорін та інші. Головний герой серіалу Артем, майже сорокарічний ведучий весільних свят і душа компанії. Він проживає веселе, безтурботне життя, перебиваючись випадковими заробітками.
Перед війною він втрачає все. Від нього йде наречена, згодом він лишається без роботи. А напередодні повномасштабного вторгнення Артем напивається і на ранок прокидається від вибухів та страшного похмілля. Розгублений та спустошений хлопець розуміє, що несподівано війна стане для нього новою точкою відліку, моментом, з якого він може почати будувати себе заново. Вже в учбовій частині йому дають позивний «Тамада», спочатку як насмішку, але згодом в цьому позивному в промові побратимів стає все більше справжньої поваги. Тамада зовсім не з тих, хто народжений бути героєм, але змушений стати ним, хоча і ставиться до цього з посмішкою та гумором. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!